В ефірі «В об'єктиві». Сьогодні моєю гостею буде молода, неординарна та талановита письменниця, поетеса, яка за стиль життя обирає казку, яку сама і творить у власному житті. Вона щаслива в творчості та не боїться кардинальних змін власної долі. Про себе стверджує, що в 16 років вона писала краще. Та, незважаючи на здобутих три освіти та аспірантуру, вона переконує, що тільки самоосвіта робить нас дійсно гармонійною особистістю. Відкриваю завісу лауреат міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» Світлана Соболевська буде сьогодні моєю співрозмовницею. Отже, я вас вітаю, пані Світлано. Досить тривалий час ми чекали на зустріч з вами. Ми телефонували, там переписувались з вами. Ви весь час зайняті. Знаємо, що три освіти ви здобули – економічну, медичну і мистецьку нарешті. І сьогодні ви до того шляху прийшли і дійсно реалізовуєтесь саме в тому направленні, в якому у вас є від Бога дійсно дар. Яким шляхом ви йшли та які здобутки сьогодні маєте, розказуйте, діліться, адже хочемо з вами знайомитись.
Добрий день. Я хотіла, по-перше, сказати про те, що всі ці три освіти знадобились мені у житті. Можливо, не в рівній мірі, але, зрештою, всі вони були важливі і були невід'ємною частиною мого життя. Але все ж таки моїм покликанням була творчість. Ще з дитинства я почала писати вірші, оповідання. Мене приваблювала наша природа, краса рідного краю. Я обожнювала все, що мене оточує, і намагалася цю красу передати, зафіксувати, заримувати і донести до людей.
А з дитинства мені тут довелося читати з 7 років, так?
З 7 років, так.
Так.
І перший мій віршик був про котенятко, яке навчилось кататись на ковзанах.
Це дуже рано. <laughs> Нічого собі. А як так вийшло, що от з'явилася Рима? Чи хтось підштовхнув, чи, можливо, матуся вам читала вірші?
Так, матуся, звісно, читала вірші. Мама займалася моєю дошкільною освітою. Вона за своєю першою освітою вихователь дитячого садочка. Тобто для неї це була і практика, і тому, мабуть, я й виросла така талановита, тому що моя мама <laughs> активно займалася моїм розвитком.
Тому що...
Це важливо для дитини.
О. І ми так одразу будемо звертати на то увагу, тому що другий тиждень травня – це День матері, і всі святкують.
Якщо батьки приділяють вільний час.
І не забудьте, будь ласка, поздоровити всіх своїх матусь і сказати, як ви їх кохаєте, адже матуся – це так приємно. Пані Світлана, скажіть, от саме матуся, наскільки от її вклад у вашу особистість от сьогодні вже реалізовується? Ви, можливо, і не очікували, що от сьогодні те, що мама колись казала, можливо, ігнорувалось, але сьогодні ось воно впроваджується. Чи бувало у вас так?
В мене так не бувало.
Так.
Практично все, що казала моя мама, я робила. Я і малювала, і вірші писала, і намагалася якісь навіть книжечки вдома сама робити, розфарбовувати, вже ілюструвати свої віршики. І це було з дитинства. Я дуже любила ліпити. В мене вдома є казкові будиночки, збереглися до цього часу з пластиліновими героями чарівної казки. Їх, до речі, я презентувала у локальному центрі громадянської освіти в Житомирській обласній бібліотеці для дітей, там, де я також є викладачем. Діткам дуже сподобалось, ми разом зліпили папужку. Я показала такий невеличкий майстер-клас, розповіла про цих героїв, про їхнє життя. Вони мініатюрні, вони майже всі отакі.
Зрозуміло, творчість була з дитинства, і сьогодні вона просто буяє, адже ми бачимо, що на столі вже безліч, це тільки те, що ви принесли, і дуже багато тут саме ось таких, хочу показати, дитячих видань, дитячих казок, і не можу не запитати, чому саме казка у Світлани Соболевської в душі? Адже є й проза, є есе, є драматургія ваша, теж ми бачимо тут таке серйозне досить видання, адже ви пишете також, нам відомо, слова до пісень. Ось у таких от збірках виходять вони. І розказуєте, чому казка увірвалась в ваше життя. Ви що, не награлися в дитинстві чи що? Вибачте за запитання.
Справа в тому, що все наше життя пов'язане з ігровою природою людини. Фактично через гру маленька дитина пізнає світ. Стаючи старшим, ми теж граємо певні ролі в соціумі. Ми є батьками, тещами, свекрухами, невістками, зятями, дітьми, в нас вже й свої дітки є. Ми маємо якимось чином пояснити їм сутність того, що навколо відбувається. І це теж найкраще робити через гру. Тим більше зараз діти зацікавлені різними гаджетами, комп'ютерами, відірвати від них не так то й просто.
Це точно. Пані Світлана, ми знаємо, що ви працювали досить тривалий час на радіо, так?
Так.
Ви працювали на радіо і там ви читали казки, правильно?
Читала не я, читали діджеї, але я була авторкою цієї казочки.
Тобто ваші твори читались на радіо.
Так.
Які були відгуки і чи ось така практика вам знадобилась сьогодні, саме радійна робота?
Радійна. Справа в тому, що діти, які слухали казку, діти моїх знайомих, порівнювали якісно із тими, що вони чули раніше. Казка їм подобалась, і вони з нетерпінням чекали цієї казочки 2 місяці. Тільки авторська казка, понад 50 казок виходили в ефір.
Збереглося в мене нині 28 казочок. Я їх набрала на комп'ютері. Звичайно, вони чекають свого часу, можливо, в свій час я їх видам.
Дуже цікаво, дійсно, нам сьогодні так не вистачає такої казковості і деякої такої, можливо, мудрості, щоб вона закладалася з дитинства, то, можливо, і жити у дорослому житті було б нам легше. Я не кажу, що ми не читали казок, але кажу про те, що і дорослим потрібно весь час читати казки. Не тільки дітям, а, можливо, і для себе перечитувати, <laughs> що таке біле, що таке чорне, для себе ще раз з'ясовувати.
Згадувати.
Хочу запитати, нам відомо, що ви навчаєтесь в аспірантурі. Розкажіть, будь ласка, про це навчання та саме Світлана Соболевська ще в якій іпостасі має бути врешті-решт?
Я навчаюся в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв за напрямом культурологія, теорія та історія культури. Моє дослідження стосується теж ігрової, скажімо так, тематики аматорського театру. Безпосередньо теж пов'язаний з природою людини.
Цікаве направлення досить. І воно дуже сьогодні розвивається.
Так. І я вважаю, що моє дослідження дозволить стверджувати про те, що особистість розвивається завдяки засобам театру. І вони їй допоможуть у житті, у професійному житті, тому що не всі, хто ходить до студії, до гуртків драматичних, стають професійними акторами. Люди потім йдуть в різні галузі життя. Наприклад, працюють менеджерами, працюють психологами. І всі ці навички, звичайно, потрібні, тому що бувають різні ситуації. Ти не завжди можеш зорієнтуватися, ти не був в такій ситуації, що ти можеш про це знати. А в театрі ти програв цю роль, ти приблизно знаєш, чого очікувати.
Наскільки це важливо, дійсно.
Це важливо, це дуже важливо зараз.
Скажіть, будь ласка, зрозуміло, що багато досить творчих планів і багато творчих зустрічей. От саме з якими людьми ви вдячні долі, що ви сьогодні маєте таку нагоду просто спілкуватися, просто навіть привітатися. Хто ці люди?
Я можу дуже довго перераховувати цих людей, але ви, <laughs> звичайно, бачите їх на світлинах.
Найголовніші.
Але хотіла б зазначити про особливу роль в моєму житті композиторки, авторки та виконавиці пісень Лариси Бойко. Саме вона в свій час познайомила мене з нашим видатним художником, чудовою людиною Юрієм Камишним.
Так, зрозуміло. І нам відомо, що ви писали навіть дипломну роботу на картини Юрія Камишного, читали вірші.
Це була частинка невеличка з моєї дипломної роботи, але така досить змістовна і яскрава. Я написала низку віршів до його картин. На деякі з них Лариса співає пісні у своїй музичній галереї.
Отже, цікаво те, що кожна картина Юрія, вона приховує таємний зміст. Можна побачити маленькі створіннячка, якісь містичні будиночки, де вони живуть, що вони роблять, уявити якийсь світ художника, в якому хочеться побувати і побачити, що ця душа в собі приховує.
Так, і ми нещодавно бачили, адже в Українському домі досить триває виставка Юрія Камишного.
Так.
Три зали запрошують, і всіх глядачів нагадую, що, будь ласка, не зволікайте, адже часу досить мало.
Там представлені найкращі роботи пана Юрія представлені.
Найкращі роботи можна приходити і дивитися безкоштовно. Беріть свої родини і на вихідні дні, будь ласка, вітайте Юрія Камишного. І я гадаю, що нам є ким пишатися на Житомирщині, і це досить-досить нас так підносить над всією Україною, що в нас є Камишний.
Так.
Скажіть, будь ласка, от такі зустрічі, вони надихають, вони дають поштовх. От що у вас відбувається в душі? Мені просто цікаво.
По-різному. Наприклад, подивившись картини, хочеться самі, ну, оскільки малювати все ж таки аматорського рівня, порівнювати себе із художниками не можна, але поет малює словом, а музикант малює нотами. Тому хочеться написати вірш, хочеться залишити щось світле, чудове, піднесене, щоб теж воно пролунало, мало свого глядача, слухача.
Я пропоную, у нас є саме відеовірші від Світлани Соболевської.
Так.
І ми зараз послухаємо, про що буде йтися, розкажіть.
Йтиме мова про низку картин Юрія Камишного, які надихнули мене в свій час.
Що надихнуло Світлану Соболевську, дивіться просто зараз.
Вона загадкова, моя наречена, зелені коси і очі зелені. Вона біля річки плекала чарзілля і пісню співала про наше весілля. Та рідна ріка не відпустить далеко, бо важко кохати, кохання – це спека. Русаленька зникла з віночком надій, сполохано кола біжать по воді, і жовтим букетом розлука розквітла, де спокій розлито в холоднім повітрі. У озері мрій засинає весна, моя наречена лілея сумна.
Виноград дозріває в чарівній країні, грона важкі тримати не може лоза, і повільно спливають хмарини хвилини, і тремтить розімліла небес бірюза, і дрімотно солодко блищать твої очі, оповиті серпанком блакитних думок. Виноград виносон відпускати не хоче і сповільнює час, наближаючи нас до зірок. Пам'ятає ще хвилі русло річки старе, воно наче застигле і живе, і не живе. Перламутровим блиском сяє дивне життя, спорожніла колиска мушля без покриття. Сповиває пісками вітер мертві світи, нам удвох в ріку часу більше вже не війти. Колисці світу, хвилях океану, півострів прокидається щодня. В сезон дощів дощ плутає з туманом, у спеку в сонні мантри порина. Ріка священна всім дарує квіти, ми б лотоси з лілеями сплели. Там храми дивні, спокоєм сповиті, на наші схожі їхні куполи. На батіку не змішуються фарби, життя не зупиняє карусель. По Індії такі чарівні мандри ведуть серця і душі до осель.
Ось такі гарні мелодійні слова Світлана присвятила саме нашому народному художнику України Юрію Камишному. Ми його ще раз вітаємо із його ювілейною датою 55 років. Ну, почитали для дорослих, вже час почитати для дітей. Пані Світлана, не можу не запитати, я бачу, що тут не тільки книжечка, тут ще й розмальовка. Хто саме є дизайнером такого оформлення?
Справа в тому, що цю книжечку я оформлювала сама, сама робила дизайн. Це був 2013 рік, вересень місяць. Я написала, всі були готові віршики, залишалось тільки розташувати розмальовочки. І я взялась до цього діла і спробувала це, власне, такий продукт мого дизайну.
Ну,
<laughs> І сама книжечка авторський, так.
авторський. Повністю авторська книжка вийшла.
Ну,
Дуже, до речі, цікаво і симпатично, і хочеться почути ще.
Симпатична книжечка. Залишилось дуже мало, на жаль, книжечок.
Мало часу, але ми вас попросимо.
<laughs> Дуже популярна. Лариса Бойко, до речі, написала невеличку розпіваночку «Веселі нотки». До ре мі фа соль ля сі, пташки знають нотки всі. Можемо її почути теж пізніше.
Будь ласка, прочитайте нам.
Жабенятко на прогулянці. Жабенятко на прогулянці сьогодні. Та не знає ще малий зелений квак, що в чужому незнайомому болоті ходить чапля у червоних чобітках. По стежинці, по стежинці пострибало жабеня маленький квак. Обережно, пропищав йому комарик, бо запросить тебе чапля на обід. На обідах не доводилось бувати. І цікаво, чим же чапля пригостить. По стежинці, по стежинці пострибало жабеня маленький квак. Бачить чапля, щось мале до неї скаче. І одразу засмутилася вона. На обід я не чекала вас, юначе, ви занадто ще маленьке жабеня. По стежинці, по стежинці пострибала жабеня маленький квак.
<laughs> Супер. Ще.
Весела ферма. Прокинься, наше сонечко, для різних добрих справ. Відчиняй віконечко, півник заспівав. Курочки домовились, хто із них знесе під кущем смородини золоте яйце. Хто знесе золоте яйце. На подвір'ї гавкає песик наш рябий, гусенят до озера не пускає він. Ранок починається, троє поросят цілий день збираються у калюжі спать. Всі збираються у калюжі спать. Від зіроньки корівоньки синок сьогодні втік. Забодайко бігає, доганяє всіх. Ріжки в нього виросли, він дорослий вже, на подвір'ї кожного вмить він дожене. Він стрибне і всіх він дожене. І котик перелякано стрибає на паркан. Забодайко виросте справжній хуліган. Але сумно мукає, хоче на ложок, буде маму слухатись, чорний наш бичок. Маму слухатись, чорний наш бичок. І як ви розумієте, це пісні, тому що вони мелодійні одразу лягають на музику, яку написав композитор Олександр Машевський.
Так. Гарні вірші, дійсно поринаєш в атмосферу дитинства, хочеться якусь малечу брати і вже читати вірші їй.
<laughs> Так, там і про школяриків, віршики.
Ще знаємо, що ви саме під крилами у казки написали ще один вірш, який вже покладено на музику. І це Олександр Машевський, і у вас вже такий здобуток 40 пісень, майже 40, ви казали, вже є.
Майже 40 пісень.
У вас вже ціла студія просто.
Творчий тандем, так, в нього студія своя.
Розкажіть, будь ласка, за що саме ось отримали таку нагороду «Коронація слова» конкурс літературний?
Коронація слова, міжнародний літературний конкурс став для мене несподіванкою, участь у ньому також, але нагорода стала ще більш приємною, ніж я очікувала. У номінації «Пісенна лірика для дітей» за колискову під крилом у казки я отримала диплом, стала лауреатом Цього престижного конкурсу.
Ми вас вітаємо і пишаємось, адже хочу ще сказати, що Світлана Соболевська є ще у нас із званням Герой міста, так?
Дякую.
Є така гордість міста, це така досить значна нагорода.
Гордість міста. Гордість міста.
І ми пишаємо, що ви сьогодні приділяєте увагу не тільки дорослим, а й дітям.
Вони цього потребують.
Отож, надихайтеся словом, творіть побільше добрих справ, про які йдеться у творах Світлани Соболевської. І на завершення вона нам прочитає фрагмент колискової «Під крилом у казки».
Я сьогодні запросила казочку до хати. Разом з нею ми колиску будем колихати. Поцілую я малятко, обійму ніжніше. Хай же сниться котенятку най-найчарівніше. Заглядає вікна місяць, чує колискову. Хай же казочка насниться різнокольорова. Оленята і зайчата, білочки і пташки. Засинай, моє курчатко, під крилом у казки.
Я вам дякую за зустріч. Нагадую, що Світлана Соболевська, письменниця, поетеса, член Національної спілки письменників України, була сьогодні моєю гостею. Дякую вам. До зустрічі. Натхнення.
Дякую.